Тиха вулиця Старовільська в Житомирі – це початок стародавньої гужової вільської дороги від воріт Житомирського замка через Вільськ до містечка Черняхів. В сімнадцятому столітті цю дорогу почали забудовувати і вийшла вулиця, яку назвали Черняховською. В дев'ятнадцятому столітті вона починалася від головних воріт середньовічного Житомира, а саме на вулиці Кафедральній.
Після початку спорудження Брест-Литовського шосе, це середина дев'ятнадцятого століття, п'ятдесяті роки, із Києва до Брест-Литовська, в Житомирі були вулиці, які співпадали з напрямком проходження цієї траси через місто, кардинально розширені, випрямлені, і топографія була змінена. І Старовільська вулиця, як така, залишилася, так би мовити, в стороні від вже запланованої сучасної вулиці, яка веде на, в напрямку Брест-Литовська. І тоді від нинішнього Майдану Короленка до нинішнього Майдану Перемоги була прокладена нова вулиця, по якій тролейбус ходить на Богунію. Раніше це була, от так як у нас односторонній рух тепер, да? То ми знаємо, що в центр ми їдемо по Старовільській. То тоді до п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття в центр Житомира всі їхали по Старовільській, бо у тієї частини нової, де дев'ятиповерхівка стоїть, трилісник такий, да, і так далі, цієї частини не було взагалі вулиці.
В середині дев'ятнадцятого століття була прокладена Брест-Литовська шосейна дорога. Її відрізок міста Житомира є продовженням Черняховської вулиці від нинішньої площі Короленка до площі Визволення. На початку другої половини дев'ятнадцятого століття від нинішніх Соборної площі до Короленка прорізали нову вулицю. Її разом з частиною Черняховської вулиці назвали Вільсько-шосейною, потім Великою Вільською вулицею. Нині вона називається вулицею Перемоги. Відрізану частину Черняховської вулиці, що залишилася, назвали Старовільською вулицею. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Старовільська тимчасово називалася вулицею Єкатеринославською, потім знову Старовільською. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році міська влада ухвалила рішення про увічнення пам'яті видатного єврейського письменника, вчителя Шолом Алейхема Менделі Мойхер-Сфоріма, який жив і працював в Житомирі дванадцять років.
Вона називалася вулицею Менделя, але не того Менделя, який проводив експерименти в області генетики, очевидно, ви знаєте з біології. А Менделі Мойхер Сфорім – це так званий дідусь єврейської літератури, це учитель Шолома Алейхема, який жив на цій вулиці до революції. Тому що Шолом Алейхем фактично лише перебував у Житомирі, а Менделе Мойхер Сфорім багато років жив у Житомирі.
В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році до п'ятдесятиріччя радянських органів держбезпеки за представленням міськвиконкому ка пе у її перейменували у вулицю Чекістів.
Вулиця ніякого відношення до чекістів не має абсолютно. А якби і мала, то ми знаємо, скільки крові і жертв на совісті цієї організації чекістської, і ен ка ве де, і ге пе у. І, е, але при кому-, комуніст-, ну, під час комуністичного режиму вважалося, що це героїчна організація, дуже потрібна. От, і перейменували на вулицю Чекістів. Житомиряни старі практично називав, продовжили називати цю вулицю Старовільська. І вже в наш час, в дев'яностих роках, рішенням виконкому міської ради з пропозиції комісії з топоніміки, тобто нашої пропозиції, вулиці повернули її історичне ім'я. І жив саме на цій вулиці. Ну, будинку, напевне, немає, нам не вдалося з'ясувати, в якому саме будинку, але на цій вулиці.
Під час Другої світової війни всі будівлі по правій стороні були зруйновані. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, не розібравши уламків старого фундаменту, на їх місці побудували нові двохповерхові будинки, а через декілька років на них утворилися тріщини. Нині будинки визнані аварійними. А вулиці назву все ж повернули. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому вона знову стала Старовільською.